Нарешті дочекалися весни, початок березня 2025-го. Ми у Варшавському мікрорайоні. Наразі не у Варшаві, а у файному місті Тернопіль. Мікрорайон знаний, один з наймасштабніших і найцікавіших в обласному центрі. Шість будинків комплексу вже введені в експлуатацію. Сьомий будинок збудований. Внутрішні стіни, сходові марші, дах готові повністю. На восьми поверхах будинків уже встановлені вікна. До слова, це 50% від загальної кількості. Ми на даху сьомого будинку, буквально через дорогу парк Національного відродження. І ось такий краєвид. За моєю спиною восьма черга мікрорайону. На 16-му поверсі восьмого будинку Варшавського мікрорайону, а це найвищий поверх, над другим під'їздом будинку готують каркаси вертикальних колон. У першому під'їзді майстри влаштовують опалубку для плити перекриття над останнім поверхом. Про всі особливості та родзинки Варшавського мікрорайону читайте на сайті компанії «Креатор-Буд». З радістю вас чекають в офісі продажу, що за адресою Підволочиське шосе 5. Підписуйтесь на наш YouTube канал і слідкуйте за відеооновленнями з будівельних майданчиків Тернополя, Львова та Києва.